Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Малята, до нас хтось поспішає. Ой, це ж осінь до нас завітала у гості зі своїми подарунками. Давайте розглянемо, що принесла нам осінь. Осінь принесла у кошику урожай овочів та фруктів. Це помідор. Він червоного кольору, круглої форми. Це солодкий перець. Він жовтого кольору, овальної форми. Це бурячок. Він червоного кольору, круглої форми. Це кукурудза. Вона жовтого кольору, овальної форми. Ну, а це яблуко. Воно червоного кольору, круглої форми. А це, малята, груша. Вона жовтого кольору, овальної форми. Малята, а зараз назвіть, будь ласка, фрукти та овочі, які були у кошику в осені. Малята, а назвіть, будь ласка, якого кольору на цій картинці овочі та фрукти? Правильно, червоного. А зараз назвіть, якого кольору ці овочі та фрукти. Молодці, жовтого. Ви молодці, дітки, а осені поспішати вже час. До побачення і до нових зустрічей!